Щорічно 20 грудня в Україні відзначається День міліції. Цей день ухвалення Верховною Радою України у 1990 році закону про міліцію. У працівників цієї служби мужня та почесна професія. Вони оберігають від злочинних зазіхань мир і спокій співвітчизників, їхнє життя, здоров'я та майно, захищають інтереси держави і суспільства. Коломийські правоохоронці професійне свято відзначили традиційно. Відзвітували про виконану роботу, кращих нагородили грамотами, приймали вітальні слова на свою адресу.
У залі Народного дому панував святковий настрій. Правоохоронці відзначали професійне свято. Розпочав зустріч виконувач обов'язків начальника Коломийського міськрайвідділу майор міліції Володимир Жупник. Хвилиною мовчання попросив вшанувати пам'ять побратимів, які загинули при виконанні службових обов'язків. Колег, котрі через ризиковане службове відрядження в зону Чорнобильського лиха пішли з життя передчасно.
Сім'ї загиблих працівників міліції завжди будуть у центрі уваги міліцейських колективів, а пам'ять про товаришів, які дожили цього дня, у наших серцях.
Вітальні слова пролунали на адресу ветеранів, які упродовж багатьох років творили історію міліції Прикарпаття. Багато з них не поривають зв'язків з міліцейськими колективами, є добрими порадниками і вчителями для теперішнього покоління міліції.
Я хочу подякувати від колективу Коломийської міліції кожному ветеранові за підтримку наших зусиль забезпечення правопорядку. Літопис вашої діяльності збережено відкритий музей історії міліції краю.
Для працівників міліції цей рік був доволі напруженим і нелегким, продовжив Володимир Жупник. Довелося у складний для економіки країни період тримати ситуацію під контролем, не допустити втягнення у злочинну діяльність тих громадян, у яких погіршився добробут або які втратили роботу. З цією метою здійснювали широкий комплекс профілактичних заходів, вели роз'яснювальну роботу серед населення і в навчальних закладах. Стан криміногенної ситуації на території Коломиї та району засвідчує, що ці зусилля не були марними.
Поздоровляю з професійним святом особовий склад міськрайвідділу. Завдяки злагодженій роботі служб і підрозділів, належній організації оперативних та профілактичних заходів, міліція доводить свою спроможність успішно виконувати поставлені завдання.
Майор міліції запевняє, діяльність Коломийського відділку є відкритою для населення. Так само і вони відчувають взаєморозуміння з органами державної влади у забезпеченні правопорядку та мають підтримку громадськості.
Від імені керівництва Коломийського міськрайвідділу висловлюю велику вдячність голові районної державної адміністрації Михайлу Михайловичу Негричу, Богдану Володимировичу Болюку, голові районної ради, а також міському голові Ігорю Богдановичу Слюзеру, депутатському корпусу районної міської ради, багатьом керівникам органів місцевого самоврядування, підприємств, організацій, співробітникам інших правоохоронних органів, представників засобів масової інформації.
Гості також були щирими на добрі слова. Духовенство молитвою та побажаннями дякували за співпрацю, а найбільш достойних відзначили грамотами.
Щоб ви виходили на роботу з Богом і поверталися з Богом живі, здорові і Богом благословенні. І нехай Господь Бог благословить вас на добру долю, на добре життя. Церква молиться кожен Божий день за вас, за тих, хто сьогодні бере зброю в руки і йде охороняти рубежі.
З грамотами та подарунками завітали на свято і представники районної та міської влад.
Я переконаний, що надалі на Коломийщині зростатиме авторитет міліції, і ви робитимете все залежне для зміцнення правопорядку. Продовжуйте оберігати мир і спокій людей від злочинних зазіхань.
Ви забезпечите конституційні права людини, право спокійно жити, творити у цій державі. Ви пройшли через буремний час. Ви знаєте, коли була нестабільна ситуація в державі, ви завжди знаходилися на захисті інтересів громадян України.
Глибоке розуміння своєї відповідальності перед державою і людьми, нелегкі міліцейські будні вимагають від кожного з вас високого професіоналізму, фахового вишколу і компетентності, самовідданості і хоробрості, зразкової дисципліни та граничної мобілізації сил, постійної готовності до самопожертви і допомоги тим, хто потрапив у біду.
З нагоди Дня міліції, МВС, районною державною адміністрацією, міською радою та обласним управлінням за сумлінну роботу і високу професійну майстерність заохочено 126 співробітників міліції Коломийського міськвідділу.